Я хотів би, пане Олеже, процитувати два американські видання і попросити вас прокоментувати. Значить, Нью-Йорк Таймс, перша газета, до прикладу, пише з посиланням на українських командирів, що Україна, поступово відступаючи на Донбасі, вимотує російську армію і примушує її нести великі втрати. І в цьому нібито є тактика. Британська газета «Таймс» вважає, що в наступному році Київ може сформувати сили для нового масштабного наступу, поки у цьому році стримує російські атаки. І в цьому також є тактика. Ну, тобто, вимотати, відступаючи, сформувати сили, про що пише західна преса, і в 2025 році новими бригадами і новим озброєнням, як вони пишуть, піти в новий контрнаступ наступного вже року. Що б ви сказали з цього приводу?
О, ну, по-перше, очевидно, що я не погоджуюсь з цим, на то є причини. Ну, по-перше, то, що відбувається в наступальних діях ворога. Вони змінюються, вони, наприклад, на Покровському напрямку, починаючи з Авдіївського напрямку, мають шалені успіхи. Нема на Бахмутському напрямку. Те саме можна сказати про інші напрямки. В принципі, давлять. У них проблема, коли вони впираються в населений пункт, і то, якщо це населений пункт підготовлений. Подивимося, що буде з Покровським і так далі. Але чому я основною мірою не погоджуюся з цим твердженням? Вибачте, мені ріжуть вуха, коли ми про... У нас наші союзники дуже часто люблять порівнювати нашого ворога зі своїми кампаніями якимось проти африканських Іраків і так далі. Ну, це смішно по ресурсам. Тому що дуже класно, коли у тебе у ворога нема ППО, коли у них нема заходів протитанкової оборони, нема фахівців навіть, я мовчу про міни, нема фахівців мінної справи, і ти воюєш з усіх видів озброєння, використовуючи супутники, безпілотні літальні апарати, великі ударні і так далі. Це все дуже чудово. Я теж би тоді був би міжнародним експертом, як де з ким воювати. Але наш ворог трошки інший, і він трошки інший ресурсно. Це основна проблема. Тому що у ворога в світі найбільший ресурс, один з найбільших ресурсів по тим же снарядам, як артилерія відіграє основну роль зараз в цій війні. Підтягуються FPV, дрони, ударні безпілотні літальні апарати, які вони теж розвивають, і вони лідери так само в світі. І вони лідери по ресурсу людському зараз. Вони мають можливість, вони проводять мобілізаційні процеси. Вони проводять їх кардинально по-іншому, ніж ми, безперечно. У них тоталітарний сталий процес.
Отих байок про те, що от ще одна мобілізація, Росія спалахне і вийде. Ну, воно ж не спрацювало. У нас з 22-го року були проведені і приховані, і публічні мобілізаційні процеси. І зараз буде відбуватися ще один, черговий. І там близько 150-200 тисяч людей вони зберуть. Плюс вони тоталітарно зберуть цей особовий склад, і вони вміють тоталітарно, використовуючи ці методи, ними управляти. Тобто це жахливі речі, та, ну, тоталітарними процесами це робити, але воно працює у них. Працює. Є, підготовка є, ну, воюють вони, ну, так, на рівні. Хтось краще, хтось гірше. Ну, коли гірше, ми це використовуємо чудово. Головне, щоб у нас це було добре. Але я не бачу цієї тенденції. Ну, вибачте, коли ми говоримо реально, без всілякого пафосу про другу армію світу, то точно по чисельності, точно по снарядам, точно по ресурсам ВПК, я не розумію, про яку вимотаність ми можемо серйозно говорити. Ну, максимум, це що дуже нам повезе, якщо ми будемо рексами, котрі будуть за стільки людей губити. Є проблемка, ми в обороні людей губимо так нормально, як не треба губити в обороні. Книжка говорить про те, що у нас не має бути стільки втрат в обороні. Вони зараз є. Це зараз про вимотаність. Максимум, я вбачаю, це десь зниження темпу, ну, може, зупинення на напрямку. Про кардинальний перелом за рахунок цієї прекрасної тактики відступу, кардинальний перелом ситуації, вимотаність ворога мала. Ну, я не вбачаю. Тому, мабуть, ні. Що стосується британських журналістів, про підготування, що стосується британських журналістів щодо підготування угрупувань по наступальним нашим діям, тобто ми знову впираємося в це прекрасне слово контрнаступ. Тут багато факторів грає, і ми не готові значною мірою технічно. Навіть, ну, у нас є проблеми з людським ресурсом, я зараз про нього скажу, але давайте просто, ну, проблему. Я основну проблему вбачаю в техніці. У нас бригади розукомплектовані, у нас багато бригад не укомплектовані. Ну, типу, було бажання укомплектувати легкою бронею силу територіальної оборони, бо вони взагалі без техніки, ну і це жах. А нарізають задачі там на рівні з іншими бригадами. Ми не змогли це зробити і зараз від цієї тактики відмовились. Тобто нашим союзникам треба тоді суттєво подумати про бронетехніку, про надання більшої кількості техніки у війська, тому що зараз те, що є зараз, нам не вистачає для контрнаступальних дій. Плюс артилерія.
Треба збільшувати, безперечно, кількість снарядів. Я ж кажу ще раз, у нас поки існує обмеження обороні, обмеження на використання снарядів. Воно є. В контрнаступі це неприпустимо. Це, ну, червона лінія. Якщо у тебе ти готуєш наступальні операції, у тебе в твоїй артилерії є обмеження по снарядам, це не наступальні дії. Ну, типу, це наступальні дії без артилерії, без артилерійської підготовки. Тому тут подивимося, як розвинеться наш ВПК, як розвинеться виготовлення снарядів нашими союзниками. В принципі, якщо збільшиться акцент на техніку, на снаряди, можливо, це вдасться зробити. Але, ну, тобто, тут я назвав проблему, але вона глобальна. Ну, тобто, якщо змінюється позиція союзників, ми розвиваємо внутрішній оборонно-промисловий комплекс, ситуація змінюється. Насправді. Тут все в наших руках. І, на жаль, не тільки в наших. А от велика проблема, яка проблема ще, і яку вирішувати дуже важко зараз, розгрібати ці проблеми, це проблема з мобілізаційними процесами. Це проблема досить серйозна, тому що якість особового складу, який поступає в війська, він просто катастрофічно низький, починаючи від рівня підготовки, але з ним там ще більш-менш, якщо стиснути зуби. А от з мотивацією просто жах. Жахісько з настроями. Це природньо. Я як ветеран, учасник бойових дій, скажу, що це, на жаль, природні процеси, мені боляче про це говорити. Тому що коли народ, суспільство бачить ту несправедливість по відношенню до мобілізаційних процесів, всередині країни, до податкової системи, як у нас з корупціонерами борються в лапках, як вони відходять під застави. Чого ви очікуєте від цих людей? Ну, в першу чергу, давайте візьмемо все ж таки проблему з справедливістю і мобілізацією для всіх. Ну, її немає. Які себе прекрасно відчувають, родичі чиновників і так далі, у яких знаходяться групи інвалідності, бронювання, багато, багато інших речей, листи від різних силових структур. І вони уникають мобілізації, живуть шикарне життя. Послухайте, ви що думаєте, ті люди, котрі не відкуповуються, йдуть в армію по повістці, вони там не бачать цього всього? Вони бачать, на настрої це дуже сильно впливає. Плюс ми зараз ще набираємося наглості, українська влада, і говорить вони про економічне бронювання. Ну, коли просто все жахливо з мобілізацією, ми говоримо ще речі, що в армії будуть служити бідняки.
От бідняки, кріпаки. Ну, сильно, сильно так, я вам скажу, навоюємо, коли солдат себе буде відчувати з перших днів, будучи ще рекрутом, опущеним злиднем. Це процеси, які робити не можна, але які треба відчувати. Українська влада це не відчуває. І тут ми опираємося, якщо ми цю проблему не вирішимо, ні про які наступальні дії говорити не можна буде. Наступальні дії потребують сильнішого характеру. Я вам скажу відверто, будь-якому командиру віддати наказ про наступальні дії набагато. Оборону вони йдуть, вам тут, хлопці, триматися, вас вб'ють, якщо ви нічого не зробите. Наступальні дії, всі ж розуміють, ну, книжка говорить військова, будуть втрати. І тут треба довіряти командиру, довіряти наявній техніці, довіряти наявному підрозділу, який сформований. Тільки з цим, ну, можна добитися виконання наказу. У нас зараз в силах оборони з цим катастрофічні проблеми. І більше того, я вам скажу, тенденцію, щоб це змінити, я не бачу. Ми говоримо про економічне бронювання. У нас на МСЕКах, на ВЛК викривають на корупції регулярно. Тенденції, щоб це змінювали, щоб сказали, так, у нас проблеми, так, старі генерали, старі полковники вороваті, ми будемо проводити реформу, будемо проводити конкурси на доброчесність і робити більш людяною, ну, ту ж службу в ТЦК, і переводити армію на стандарти НАТО, про які ми любимо говорити. Так, стандарти НАТО – це рекрутингові кампанії в бригадах, а не оця от порнографія, яка у нас існує з ТЦК. Я навіть тенденцій цих не бачу, ну, відверто, від вищого військово-політичного керівництва держави. Тобто у них просто, от вони досі не розуміють, в чому же проблемка, от в бусах і в критеріях. Вони про критерії там 20-річних пускати в армію, ну, вже просто, вибачте, шиза, коли я ж кажу, коли тотальна несправедливість, люди не довіряють мобілізаційним процесам, вони думають, що в критеріях проблеми. Ну, це як битися головою просто об стіну, не розуміти очевидних речей. Але, завершуючи на ваше питання, якщо ми це не змінимо, справді, от якщо ми це не змінимо, реформування, відновлення довіри, що буде дуже важко, але я поки що навіть бажання не бачу. Я не вірю і кажу, що це нереально провести наступальні дії, глобальні наступальні дії. Ну, ми ж не райончик збираємося вчергово за якійсь прифронтовій території. Ну, щось нахрапом внезапно вдасться робити. Але про наступальні дії, я сподіваюся, ми про південь, про Донеччину, про Харківщину. Там би хотілося не відступати, а просуватися. Можливо, це виключно за тими критеріями, які я назвав. І це катастрофа, тому що це може зіграти і злий жарт в обороні. Але про оборону треба гештальт давно закрити. Ну, якщо ми будемо армією оборони, це армія програшу.